І ось перед тим, як заспівати наступну пісню на слова Симоненка, я запрошую, тихо, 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 я запрошую на сцену сміливця, який від початку і до кінця розкаже будь-який вірш. Від Тараса Григоровича до Жадана. Ну, ти була перша, ну, ти була перша. Виходь, виходь, виходь. Під ваші оплески, виходь. Оплески, оплески, оплески! І так, сьогодні на сцену вийшла Вікторія. Вік, що ти нам розкажеш? Мені на вушко скажи, може ти там будеш матюкатися? Ух ти, такого ще не було. Читають, як правило, 90% Шевченка. Інколи читають Ліну Костенко, читають Жадана, читають Франка. Ну, Шевченка більше. Тарас Григорович, дякуємо. А сьогодні ти прочитаєш нам вірш військовослужбовця. Тільки на пам'ять, я не забув сказати, на пам'ять. Назви вірш і стартуй.
Вірш мого друга, військовослужбовця Збройних сил України Шевченка, але Володимира.
І тут без Тараса Григоровича не обійшлося.
Трошки. Вірш називається «Моя армія». Моя армія варить каву та слухає джаз, танцює танго та сальсу, а іноді вальс. Моя армія читає Біблію та робить намаз. Її благають дати автографи Тор та навіть Марс. Моя армія пише вірші і малює гуашшю. Вона одразу розуміє, хто є свій, а хто точно не з наших. Моя армія багато жартує, сміється і майже не плаче. Лише інколи, тихо, вночі, коли у Вальгалу йдуть ті, що наші. Моя армія складається з тисячі різних історій. Вони з'являються від вітру війни, як хвилі на морі. Вона їх згадує у перервах між боєм. Дві-три короткі затяжки і знов вертає до строю. Моя армія ніколи не спить та завжди на варті. Вона не вірить гучним словам, вони геть нічого не варті. Моя армія сумує за домом та робить собі дім усюди. Моя армія – то є найкращі на світі люди.
Браво! Вікторія, браво! Голосу, голосу, голосу! Дайте! Моринці навалюють. Під ваші оплески. Козаки, дівчина не може сходити зі сцени в тиші.
Ще, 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 ще! Дякую. Ну, на кожному концерті виходить одна-дві людини, дійсно достатньо якісно читають. І це якби нам приклад. Приклад того, що, друзі, давайте, давайте включатись, давайте вчити, давайте знати, щоб де б ти не був, в якому місці, чи селі України, чи за кордоном, ти завжди міг гордо сказати, що ти українець, і підтвердити це. Не просто одягнути вишиванку, а підтвердити. Це важливо.